Святі католицької церкви мали такий досвід. Чим ближче вони входили у відносини з Ісусом, тим більше бачили, що вони є грішниками. Свята Тереза Авільська навіть сказала, що коли в кімнаті немає світла, то вона здається бути прибраною, а коли кімнату заливає світло, то ми бачимо кожну недосконалість, кожну пилинку. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Божим Словом, а будемо читати Євангелія від Луки, сьомий розділ, бо саме це Євангеліє дає нам сьогодні церква на літургії. Того часу, коли Ісус закінчив промовляти усі свої слова до вух народу, то увійшов у Капернаум. Слуга одного сотника, який був дорого, дорогим для нього, занедужав і був при смерті. Коли сотник почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і вирятував його слугу. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він достойний того, щоби ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав друзів, щоби сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я сам не вважав себе гідним прийти до тебе. Але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю під собою, кажу одному іди, і він іде, а іншому прийди, і він приходить, а слузі своєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався йому і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Дорогі мої, пропоную, щоб ми приглянулися до певної динаміки. Зверніть увагу, коли Ісус далеко, то до нього приходить делегація від цього сотника, приходить делегація, від, яка складається з юдейських старших. Пригадаю, що сотник Центуріон був язичником, а його представляють юдейські старші. Таке враження, наче сотник показує себе з такого боку, з якого, ну, яким він не є, бо він не є юдеєм, але посилає юдейських старших. Коли Ісус далеко, то ми одягаємо ще різні маски. І навпаки, власне, чим ближче приходить до нас, до нас Господь, чим ближче ми входимо з Ним у стосунки, тим більше ми є самі собою. І коли Ісус уже був недалеко, то вже сотник не юдейських старших посилає, а кого? Друзів, таких самих язичників, як і він, які добре його знали. Що кажуть про сотника юдейські старші? Кажуть про нього так.
Він достойний того, щоби ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував. Перше, хочу, на що хочу звернути увагу, що старші юдейські про цього сотника говорять в третій особі. Зверніть увагу, він достойний того, щоби ти йому це зробив. Він достойний. Бо любить наш народ, він любить наш народ. І синагогу нам збудував. А тепер увага. Чим ближче Ісус приходить, вже виходять друзі, друзі, які знали цього сотника з різних боків, які не один раз сиділи з ним за столом, і є таким символом правди про цього сотника. Ці друзі виражають те, ким є насправді той сотник. І <laughs> посилає друзів, щоби сказали йому. І що кажуть друзі? Господи, не трудися, бо я недостойний. Зверніть увагу, що друзі говорять про сотника в першій особі. Показують істинне єство, істинні прагнення теж його серця. Чим ближче приходить Господь, тим правда про нас виходить наяв. І тепер хотів би коротко торкнутися віри цього сотника. Зверніть увагу, сотник опирається на певний досвід. Він говорить про досвід свій, конкретно свій військовий досвід. І він говорить, що я кажу слузі, іди, він іде. Кажу тому солдату чи іншому воїну, кажу, роби те, і він робить. І тепер увага, на основі чого воїни, солдати слухаються цього сотника? На основі, на основі того, що він сильніший? Ну ні, деякі солдати могли бути сильнішими від нього. Пруткіші, но могли теж бути пруткішими, могли бути сильнішими, їх могло бути більше. Тим не менше, багато воїнів слухає цього сотника. Чому? Тому що цей сотник представляє не себе, не свою власну особу, а Римську імперію, представляє владу імператора. І сотник опирається на цей досвід, каже до Ісуса: скажи лише слово, і слуга мій одужає. То кого в цій вірі сотника мав би представляти Ісус, що навіть хвороби його слухають? Тому Ісус вигукнув: о, я навіть в Ізраїлі такої віри не побачив. Це є віра в те, що Христос є Богом і що на Його Слово все діється, що Його Слово має силу, має потугу змінити моє і твоє життя. І про таку віру сьогодні просимо Господа, і е, такої віри жадаймо, і про таку віру стараймося передусім через поглиблення Слова, через занурення в це Боже всемогутнє Слово. До зустрічі!